Картки типу cfexpress type B все частіше стають новим стандартом і захоплюються більше і більшу популярність. Хоч часом вони і стають популярними, але до microSD або S D-карточок їм ще дуже далеко, так як ціна за мегабайти або за гігабайти дуже-дуже велика. І сьогодні я вам розповім, як зробити D I Y свою карточку Express Type B. Господи, скільки літер, господи. І сьогодні я вам розкажу про свій досвід, як я зробив cfexpress type B картку, яку я використовую в своїй основній камері, що нам потрібно для цього, як потім далі робити і, в принципі, використання самої картки. Вам це буде розповідати Микола оушен з каналу М.Оушен. Поїхали! Що ж, друзі, що нам для цього потрібно? Нам потрібно для того, щоб зробити cfexpress карточку, нам потрібно декілька речей. А саме, саме основне — це диск M два двадцять два тридцять. Він дуже маленький, його використовують всякі Steam Deck і інші портативні якісь штуки, у яких розмір має значення, але функціональність майже не зменшується. Ось такий він маленький, я вам покажу зараз його ближче. Наступним елементом, який нам знадобиться для створення нашої D I Y cfexpress type B карточки, яку ми будемо використовувати в нашій камері, це ось такий адаптер від е, Єї, Єї, Жеї, Веї, не знаю, як правильно читати, але чотири літери G E Y I, начебто правильно. Ось такий адаптер, я зараз його покажу вам ближче. Ось так він виглядає всередині, тобто тут є адаптер, який відповідно з нашого M два переходить на cfexpress вихід. І все так мінімалістично, нічого, в принципі, тут такого немає, ніяких наклейок, гравірування на самій карточці намальоване. Також, придбавши цей набір з AliExpress, до мене воно прийшло в такі також коробочки, такі єї, єї, я не знаю, як правильно сказати. Був пакуночок з гвинтиками, було два гвинтика на самому адаптері, сам адаптер прийшов, і з ним прийшла ось така невелика викрутка, але під мої лапи воно, якщо чесно, не дуже, не дуже зручно. Ну, викрутка як викрутка, нічого такого, але, як на мене, навіть вона повинна бути змінна, так розумію, в неї повинні змінюватися наконечники, але вона не дуже зручна під мою лапу, вона якась дуже мініатюрна. У мене лапа якась невелика, але видно, в мене якісь пальці е, з набряками, то мені ця викрутка не дуже підходить. Вона виглядає якось так. Що ж, викрутку з цього набору я поки що покладу назад. Запасний гвинтик є, що дуже непогано, але більш нічого іншого нам не потрібно. Цей свій варіант я купляв за досить такі важкенькі гроші, але мені хотілося щось якісніше. Також оцих єї, жеї, у них є також ще варіант алюмінієвий. Так як це бронзовий, є алюмінієвий, він дешевший.
Але він виглядає пурпуровим, таким трошки синьо-пурпуровим. Мені не захотілося, я більш полюбляю чорні речі. За цей адаптер я заплатив сімсот п'ятдесят гривень, здається. Точно не помню, полазю у себе в Аліекспресі, подивлюся, скину все це на екран, вам покажу. І також, будучи по життю скептиком, я заказав собі ще один адаптер. Зараз я вам покажу також. Він дешевший, він обійшовся мені десь в сто дев'яносто гривень. Комплектація в нього куди цікавіша, але також має свої певні недоліки. Із плюсів із цього набору я б хотів сказати, що тут є ось такі чудові наклеєчки, які мені дуже подобаються, бо тут вказується розмір вашої флешки, тобто ви навіть можете промаркувати, яким завгодно захочеться. І виробник, в принципі, нам тут дозволив, ми можемо сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, терабайт і два терабайти. Лише для мене не зрозуміло, на що тут було прописано швидкість, адже швидкість ця адаптер, напевно, обмежує, тобто до тисячі тільки мегабітів читає. Як бачимо, це трохи дивно для мене. Тут написано вісім ка, чотири ров, щось вісім ка, непонятно, якась непонятна дресня, яка для мене не дуже зрозуміла. Тобто просто можна було б написати CFexpress, розмір його, і що це там, наприклад, яка карточка, типа один, два, три, можливо, або ще якісь номера. Але оці написи, типа підробка під дуже схожий дизайн, під, мені здається, під Apacer. Якщо не помиляюся, я такі карточки також саме такі кольорові схематиці бачив десь в інтернеті. Виглядають наклейки ось так. І в наборі є також наш інший адаптер. І у нього є певна конструкція. Не така вона, як проста, як в першого адаптера. Вона тут зовсім інша. Тобто ми маємо ось таку сторону з адаптером. Я все покажу ближче. І адаптер тут. І що дивно для мене було, що а, а, ось тут ми вставляємо до фотоапарата, тобто тут CFexpress вихід. Так само ми, якщо будемо зливати дані на комп'ютер, також треба буде вставляти сюди. Але диск ем два вставляється в іншому напрямку, якщо я правильно розумію. Так, ми вставляємо в одному, а в іншому напрямку у нас вставляється диск. Тобто ось тут адаптери внизу, а ось тут, а ось тут чогось картка вставляється, а тут, а ось тут вставляється диск ем два. Чому так, не зрозуміло. І також у нас є така ось кришка, вона легенька, непонятно з якого металу зроблена, можливо, скоріше всього, алюміній, бо воно дуже легеньке і помнути його дуже легко. Також тут є наклеєчка всередині, я це все продемонструю, е, яка, я так розумію, ви знімаєте, потім воно приклеїться на диск, щоб воно краще охолоджувалося. Можливо, така була задумка. Лише я його не закривав, ось цю конструкцію, так як диску в мене немає. Я розумію, що якщо його закрию з кришкою, то мені потім придеться його колупати, розвертати, і я його, в принципі, потім зіпсую, якщо мені знадобиться змінити диск. Поки що свій Apacer, який я придбав на п'ятсот дванадцять гігабайтів, розповім, чому іменно на п'ятсот дванадцять, я сюди вставляв лише для тесту. І тест, в принципі, нічого такого не показав.
Це звичайний адаптер, все в мене працювало принаймні дуже-дуже непогано. Що ж, друзі, я відкладу ось цей інший адаптер, можливо, в майбутньому він, скоріш всього, знадобиться, бо я, можливо, буду ще докупляти собі дані для своїх карток пам'яті, але того, що я зараз маю, це, в принципі, мені вистачає. Тобто, в мене була Lexar, і є вона зараз сто двадцять вісім гігабайтів картка, яка зараз мене записує, я зараз її не можу показати. Можливо, десь біролом її покажу. У мене є картка Lexar на сто двадцять вісім гігабайтів, і на неї відео записується зазвичай не більше двох годин в чотири ка, в десять біт, щоб можна було і помонт-, і записати як можна більше, так само і пофарбувати на пості, потім це все відео. З цією карткою, саморобною ді ай вай-ною, тобто з диском на п'ятсот дванадцять гігабайтів, мені тепер вистачає відео записати спокійно, здається, до, якщо я не помиляюся, до десяти годин в чотири ка десять біт. Те, що мені потрібно, двадцять чотири кадри, це переважно в те, в чому я працюю. І якщо взагалі поставити його в Full ейч ді, то, здається, я зможу знімати майже двадцять п'ять годин. Тобто це вже прям за голову можна, грубо кажучи, на таку, на такий об'єм робити з своєї камери камеру відеонагляду, що для мене це вже оверкіл. Що ж, друзі, а тепер, так як у нас мається все, що нам потрібно, нам потрібно, в принципі, диск двадцять два тридцять, дуже важливо, бо є ще двадцять два шістдесят, вони більші, і вони, скоріше, переважно їх ставлять ноутбуки. І є двадцять два вісімдесят. Правильно, надіюсь, цифри кажу, бо таких вже я собі маю в хазяйстві дві штуки, всі вони стоять в моєму комп'ютері, і вони також зберігають дані, які я записую спочатку на ось цей диск, на свою камеру, а потім перенаправляю футажі туди. Що ж, давайте зберемо цю картку. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно ось та викрутка з набору, але я її не використовую, так як вона мені, в принципі, не потрібна. У мене є своя викрутка з змінними бітками. Мені просто та з набору незручна, бо в мене мої товсті масляні пальці її просто не можуть утримати. Для початку нам потрібно вставити диск в адаптер. Тут все, в принципі, дуже просто, так як є у нас ось тут борозда, ви його, в принципі, я не знаю, це тільки треба силою його нажати, щоб неправильно його потрапити в нього. Я його вставляю ось таким чином, зараз вам покажу. Ось таким чином, тобто там також все підказка, ви по-іншому його не вставите, це так само майже як оперативка на комп'ютері. Тобто там роз'єми, я кажу, для дебілів, щоб ви по-іншому його ніяк не зробите. Нам просто треба трішки його туди запихнути, він потім заскакує в саму борозду, і ми закриваємо його іншою кришкою в такий певний саркофаг для нашого диска ем два. І все виглядає дуже файно. Флешка має, якщо так можна сказати, що це флешка, має певну таку приємну вагу, знаєте, то як річ, наче щось, щось коштує. Ну, принаймні, в мене в голові така парадигма. І давайте же ми шістьма болтами це все закриємо. Болтики також є в наборі. Ми їх просто сюди викладаємо, і вони дуже маленькі, їх не загубіть. У мене добре, що в мене викрутка з намагніченими бітами, то я І дуже важко мені буде їх втратити. Я їх просто спочатку закручую нахрест. До речі, поки я закручую, хотів би вам нагадати, якщо вам сподобалось відео, у мене від, на каналі також багато є інших відео, тому я пропоную вам підписатися і поставити лайк цьому відео, якщо вам воно дійсно подобалось або, можливо, було корисним. Бачите, пальці не можуть зловити ці маленькі гвинтики. І тут десь мем про кіл можна вставити. Маленький гвинтик. Що ж, ми зібрали нашу cfexpress Type B картку. Вона в зборі, така дуже масивна в руці, дуже важкенька. Це, можливо, комусь не, не сподобається. Тому для таких товаришів є ось такий легший варіант, інший, тобто, який я показував, це ця картка, яка дуже схожа ті, що продаються в магазинах. Видно, для того, щоб здешевити їх максимально, вони роблять ось такими. Вона дуже легенька, майже повітряна, нічого не важить. Мені ж подобається така величенька, ось така гарно збир, збита, зібрана ось така картка CFexpress. Вона виглядає дуже цікаво. У неї кольора такі, як мені подобається. Типу як напис, типу як під бронзу. І все це інше дуже-дуже дуже привабливе. Надіюся, я в фокус попаду. Бо щось в мене останнім часом я щось не можу. Так, друзі, ми зібрали нашу cfexpress картку. Що нам потрібно зробити далі? Далі все зробити нам достатньо просто. Ми вставляємо її в комп'ютер. У мене є для цього такий адаптер. У мене ось такий сандісковський адаптер. Ось такий, можливо, у вас інший. У мене ось такий сандісковський адаптер, я через нього перекидаю всі дані, він достатньо швидкий, не сильно гріється, має гарний фідбек. Ми просто сюди вставляємо нашу cfexpress картку. До речі, коли вона була новенька, вона дуже... Цей адаптер вона вставлялася без питань, а ось в камеру вона вставлялася трохи з таким супротивом. Тобто мені трошки було лячно її вставляти, тому прийшлось трошки погратися туди-сюди. Але коли я вставив, картка нормально стала, в принципі, без питань. І коли діставати її, вона клацнула назад, але вона застряла, що їй потрібно було брати пінцетом, бо своїми товстезними пальцями я не зміг нічого зробити. Що ж, ми, е, грубо кажучи, давайте уявимо, що я вставив цей cfexpress картку в комп'ютер, і нам потрібно для того, щоб вона працювала, бо вставивши її в комп'ютер, ви нічого не помітите, якщо чесно, нічого цього не буде. Все із-за того, що картка, диск наш пустий, і комп'ютер для початку йому потрібно зрозуміти, що воно таке. Тому через диспетчер дисків нам потрібно відформатувати його і створити новий диск. В принципі, як якщо ви користуєтесь або підключаєте будь-який другий диск на комп'ютер. Я так уже своїх пару дисків ем два підключав, я їх просто форматував і, в принципі, вони потім працюють. Але працюють вони в форматі ен ті ес сі, а наш диск потрібно, навіть після того, як ви його новий том підключили, нам потрібно його відформатувати в форматі екс фат.
Це допоможе нам потім зрозуміти, щоб камера його побачила. Бо якщо ви N T S C його формуєте, камера його просто не зрозуміє і не побачить. Тому нам потрібна важлива ціль, бо багато, багато фотографів, відео, яких я бачив з цими адаптерами, багато що було так, що картку ніякий фотоапарат не бачив. Е, бо потрібно, мені здавалась причина банальною, це відформатувати в форматі екс фат. Не фат тридцять два в старому, а екс фат. Та й, в принципі, здається, цей диск і не пропонував мені формату е, фат тридцять два, тому я ось форматував його в екс фат. Це ось такий один з видів, е, в принципі, дисків, яких е, я бачив. Також я бачив, що все почалося, в принципі, ця вся авантюра, весь цей проект, що все почався. Він почався з того, що я почав е, шукати якісь альтернативи CFexpress карткам. Взагалі для мене було еталоном це Lumix E S п'ять ікс два. Правильно, надіюсь, кажу модель, бо на ньому можна записувати на зовнішній жорсткий диск. Це було для мене прям бімба, бо таке є в камерах Blackmagic, що для мене є, але камери Blackmagic, наприклад, особисто для мене не, не підходять. І хотів би так би також вкропити вам невеличку історію, як воно все почалося. Почалося воно все з того, що я побачив у одного з продавців на Оликсі, здається, в нього в оголошеннях був якийсь дивний адаптер також ем два на CFexpress. Але воно не давало закривати ніяк картку, тобто воно було не в вигляді ось такої маленької карточки, воно було в вигляді великої продовгуватої бандури, яка вставлялася в слот камери, і, чесно, вона дуже сильно торчала з боку, що її можна було як не переламати банально, так само і витягти під час роботи, і це весь ваш футаж би міг би піти по бороді. І після того, як я побачив той адаптер, я пішов на YouTube і давай шукати відео по цій тематиці. Я знайшов по тому адаптеру, але потім мені часом почали підсовувати відео з іншим адаптером. З таким адаптером, який я вам показував, з тим дешевеньким. Навіть такі ж американці показували це Єї, Єї ось. Вони також не можли, не могли ніхто його правильно сказати, це, напевно, тільки китайці можуть його правильно назвати. Лишень була проблема з тим вибір іменно жорст-, жорсткого диску. Жорсткого диску була проблема тим, що були якісь таблиці незрозумілі, і оце от вибір жорсткого диску мені, чесно кажучи, ставив певну палку в колеса, бо я не розумів, який мені диск потрібно обрати. Мій вибір пав на ось такий Acer, трошки пилом припав. Acer ем а двісті. Це я брав пі сі ай Gen чотири, брав, щоб більш новіший, більш швидкісніший він був. І брав я його в магазині, який я не скажу. Але я брав з гарантією, щоб можна було, якщо воно не спрацює з цим диском, я зміг його повернути і, можливо, обміняти диск міг би. Але вийшло так, що я цей диск купив, і він підійшов з першого разу. Ось така здорова коробочка, а самий ес ес ді-диск такий малесенький. На що таке робить, я Come on, це, це крінж. І що ж, я обрав свій диск M A Acer на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Розкажу чому. Бо люди там брали на сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, але часто такі жорсткі диски ем два з таким малим об'ємом, ну, ставляться вони там переважно в Steam Deck, Ally R O G, тобто всі ці портативки, інші прибамбаси, можливо, на ноутбуки. І в них, в принципі, були непогані скорості читання, але записані у них були швидкості не дуже добрі. Ось на цьому диску максимальна швидкість читання написано аж п'ять тисяч двісті мегабайт на секунду і чотири тисячі сімсот записування. Тобто швидкість просто, чесно кажучи, навіть якщо не помиляюсь, мої диски, які стоять у мене в комп'ютері, двадцять два вісімдесят, такі швидкості не видають. Але я проводив з Crystal диском, швидкості такі не видаються через адаптер, принаймні. Через адаптер вони видаються е, в два рази менші. Але ж ті цифри, які пише виробник на коробці, це максимум, який вони змогли взяти в лабораторних умовах. І то, можливо, це десь там секунда або дві, бо диск все-таки має нагріватися, і він потім починає ці швидкості тротлити і скидати. І тут настає момент, коли я розповідаю про те, скільки я використовую цю картку. Я вже записав з цією карткою, напевно, відео на свій канал так точно з повернення, моменту повернення, це тобто після шоуріла. Після відео шоуріла я всі відео записував, в принципі, окрім цього, бо тут я не можу, бо я маю її в руках цю картку. Я записав всі свої відео іменно на неї. Вона дає просто безлімітний запис по факту. В шість ка там, здається, я можу записувати десь приблизно в сім годин на свою камеру і всі інші варіанти. Тобто, ну, це прям, чесно, гарний варіант. Записуєте ви на свою камеру. Я записую переважно чотири ка десять біт, це потрібно мені для того, щоб був якийсь запас по, просто по кольору корекції, щоб можна було записати чотири ка, це додатковий кроп. В шість ка я не записую, бо поки що, мені здається, для YouTube це overkill і не потрібно це взагалі. Можливо, якщо буде клієнтська робота, то я буду записувати в цих варіантах, щоб віддати як можна кращий матеріал. Але поки що ось такий Express Type B для чотири ка десять біт це прям супер штука. Єдине, що якщо ви фотограф, я вам не можу цього порекомендувати, бо я не знаю, як ви зможете з цим працювати. Є на каналі, я бачив пару українських оглядів на таку саму тематику, як вони робили свою картку. Їм деяким людям прийшлося це повертати. Не знаю як, але у мене це спрацювало. Але я переважно знімаю все-таки відео. Фотографії, це, я кажу, тільки для мене, можливо, для якогось сімейного архіву. Для клієнтської роботи я цього точно пропонувати не буду. Що ж, а про мій досвід використання цієї картки вже на протязі двох з половиною місяців так точно. Я його придбав у червні місяці, дванадцятого числа. В магазині, який я не буду називати, бо реклами не буде, та й, в принципі, що хто цю рекламу подивиться, людей може двадцять. І все ж таки, Я його взяв з магазина, щоб можна було повернути по гарантії, якщо в мене не вийде цей проект. Він у мене вийшов достатньо успішним. Єдине, що за ці два з половиною місяці поки що використання я побачив лише тільки раз. У мене, здається, камера вибила, ця картка була переповнена, але просто вийнявши і засунувши її назад, все було працювало як нормально. Бо там, здається, було тільки записано парочку тестових відео, там десь ними до хвилини, і картка чогось, чи камера, чи картка трохи не захотіли між собою спілкуватися. І, друзі, хотів би побалакати також про ціну питання цього всього ді ай вай-ного проекту. Як я вже і сказав, сам адаптер у мене вийшов десь сімсот п'ятдесят гривень, це, здається, була безкоштовна доставка з Аліекспреса. Також я придбав Acer ем а двісті, він мені обійшовся, здається, десь приблизно також в районі дві тисячі сімсот. Хоча я також заглядався на варіант в гігабайт. В гігабайт я варіант, там був чотири тисячі сімсот, він мене трошки придушив на той момент. Мені не захотілося таких коштів тратити, але я, друзі, також не рекомендую опускатися нижче двохсот п'ятдесяти шести гігабайтної версії, бо із-за того, що менший розмір, там це вже технічні питання, там і швидкості читання, в принципі, менші. Можливо, вам не вистачить для ваших камер. Також у мене був бекап такий, що я розумів, що якщо в мене цей проект не вибереться, я зможу потім цей диск двадцять два тридцять, я зможу потім його дістати. Є спеціальні такі карманчики, які там можна на брелочок повішати собі до ключів і використовувати як певну таку флешку. На п'ятсот дванадцять гігабайтів таку непогану флешку, або зовнішній диск, на якому, можливо, можна монтувати або ще щось робити. Тому варіант, в принципі, себе окупився. Все це вийшло дуже непогано. Я буду, можливо, в майбутньому ще зніму якесь оновлення, якщо вас комусь буде цікаво, або якщо ви хочете дізнатися більше про цю флешку, я запрошую вас в свій Дискорд канал, там, де поки що я один знаходжуся. Ви зможете поспілкуватися на різні теми, можливо, щось посперечатися зі мною, можливо, щось порадити, але мої поради ось такі. ді ай вай-на картка такого об'єму, якщо не помиляюся, майже в три рази дорожча. Ну, вибачте мене, звичайно, але це прям ціни прям, ну, космічні. І наостаток хочу вам сказати: бережіть себе, близьких, щастя вам, здоров'я, підтримуйте зе ес у, пан Стерненко, я рекомендую, як завжди, підтримати Русоріз. Також за музикальний супровід кажу я вісімнадцять три нуль Мосу, або навпаки, Мос вісімнадцять три нуль. Як завжди, музикальний професіонал, перспективний український артист. Рекомендую вам на нього підписатися, у нього також проходять різні збори. І з вами був Микола Оушен на каналі Моушен. До побачення.